Каналі Замковий центр Майстер- Ключ. І сьогодні у нас Skoda Octavia п'ять. Ключик в багажнику. Відкриваємо. Машинка закрита. Відкриваємо без пошкоджень. До речі, нагадую, що треба мати два ключа до, до будь-якого замка, чи то у вас квартира, чи сейф, чи автомобіль. Уникнути зайвих витрат і по часу, і по коштам. Відкриваємо без пошкоджень. Можемо також відновити будь-який ключ. Також не намагайтесь це зробити самостійно, бо можете пошкодити свою автівку. Так, все, машинка у нас відкрита. Відкриття без пошкоджень. Замковий центр Майстер- Ключ. Сподобалось відео, ставте лайк. Також просимо підписуватися на наш канал. Якщо якісь є питання, в коментарі. До побачення.